Всім привіт! З вами головний попуск Твіча, я досі не апнув десять ка, але не про це. Вийшов глобальний патч сім тридцять вісім, великі зміни в мапі, тому в цьому відео покажу якісь нові точки для вардів, як де вардити кемпи на початку, коли і як вардити і в цілому, і так далі. Поїхали. Почну з бот-лінії. В новому патчі суть цього кемпа заключається в тому, що в нього зникли якісь цікаві точки для вардінгу в цілому. Тобто, якщо зараз спробувати поводити навколо цього кемпа, то в нього зникли якісь точки, для, де можна заховати вард цікавий. Єдина є точка ось така, але тут, в принципі, трішечки варду не вистачає для того, щоб блочити кемп. Що можна зробити з цим кемпом? В принципі, є ось така непогана точка на кутку цього кемпа. І з цікавого, для цього нам треба сокирка, для того, щоб ми могли зробити дерево. Сьогодні мене питали, чому я купляю сокирку, якщо в мене є тангуси. Суть в тому, що ренжа тангуса менша, ніж е, ренжа сокирки, тому, на жаль, дотягнутися ні з хайграунда, ні з лоуграунда до цього дерева неможливо, бачите, не вистачає. Тому для цього нам знадобиться тільки сокирка. Е, непогане дерево для того, щоб його зробити і поставити вард саме в цю точку. Непоганий, неочевидний вард для того, щоб його девардити, але в цілому одного дерева зрубання достатньо для того, щоб його знайти. Тому я думаю, в принципі, тут по бік кемпу сказати більше немає чого. В принципі, можна просто ставити дефолтний вард кудись в куток, або просто всередину кемпа. В цілому з цим кемпом все зрозуміло. Його проблема в тому, що він девардиться однією сентрією, тому питання, коли ваш вард зніметься, тільки питання часу. Small Camp. Тут ще, в принципі, менше опцій для того, щоб розгулятись. Для того, щоб завардити з Dire цей кемп, є дві невеличкі прикольні точки. Одна знаходиться між цими деревами, друга на цьому кутку. Але проблема цих двох вардів в тому, що якщо ви або ворожий саппорт, неважливо, будете девардити цей кемп, по-перше, він девардиться дуже легко, можна вард навіть ставити не поблизу кемпа, а навіть трішки далі, бо рейндж е, центрів дозволяє. А також проблема в тому, якщо тут буде стояти один з двох центрів, неважливо, він буде девардитись, то кріпи, які будуть йти по лінії, в принципі, його спокійно девардять. Тому, тому з цим кемпом єдина можливість тільки контролити просто ситуацію, не давати вардити, девардити і так далі. Топ-кемпи. Почнемо з біг кемпа. Знову таки девардиться одним центриком, дуже просто, але цікава точка для того, щоб заблочити для Dire цей е, кемп, є ось такий вард зліва від дерева. Також непогана точка ось тут в кутку, і також в цьому кутку непогана точка. Але девардиться дуже просто, тому тут, в принципі, не розгуляєшся. Мені здається, найкраща точка для вардінгу і блоку кемпа це ось ця, бо тут ближче стоїть тавер. Якщо саппорт захоче його задевардити, то йому доведеться дуже далеко йти, дуже незручно, дуже погана позиція для нього буде. Тому єдина опція, яка цікава для мене, це ось цей куток. Можна інколи поставити сентряк в лівий куток, але, можливо, це трішки краще працює, якщо проти вас стоїть якийсь мілішний саппорт, якому доведеться підходити в мілі для того, щоб його зняти. І, в принципі, якщо о, ваші кнопки дозволяють, то можна його карати за те, що він сюди підходить один. Тому, в принципі, так. Small Camp. Тут так само все девардиться одним сентряком. З цікавих опцій для того, щоб за Radiant заблочити цей кемп, Є ось така невеличка точка на цім, на цьому хайграунді зверху від дерева. Ось вона. Або також є одна цікава опція, так само ламається дерево. Е, тангусом зламати це дерево не можна, тому знову нам у допомогу треба сокирка. І ось сюди в кемп можна поставити вард. Але, скоріш за все, якщо е, enemy support буде ставити десь на хайграунді вард, неважливо де, то з будь-якої точки, в принципі, де вардиться, то якщо він зайде на хайграунд, він цей вард без проблем побачить. Тому тут, в принципі, заховати десь варди на всіх цих кемпах дуже важко. Ось це одна ідеальна точка. Можливо, на ММРах понижче буде працювати більш краще, але сьогодні я, е, якщо не помиляюсь, в одній грі е, вард дуже швидко знайшли, здовардили, і в двох іграх е, кемп був заблочений на е, full duration варда sentry, тому, в принципі, я думаю, може працювати, поки люди ще не прошарили про цей вард. Тепер поїхали спроба показати якісь фішечні, напівфішечні варди е, для самопсів, для того, щоб отримати vision. Така непогана точка ось цих от деревах. Е, показує, в принципі, обидва виходи з річки на бот. Непоганий вард для того, щоб бачити якийсь ганг від enemy мідера. Також такий же саме дуже схожий непоганий вард ось тут. В принципі, перевага ось цього варда е, над верхнім в тому, що він трішки показує цю територію. Це, в принципі, досить важливо може бути територія, тому що ви можете бачити, як е, четвірка гуляє, підходить до смол кемпа і так далі. Тому, тому тут, в принципі, вирішувати вам самим, як вам треба. Так, далі. Є ось така невеличка точка для варда ось, е, ось тут. Показує, в принципі, підход під рошпіт трішки, теоретично може бути непоганий. Так само дуже непоганий вард для того, щоб показувати переміщення enemy мідера. Також трішечки лівіше є ось такий вард. Він дає більше трішки інфи на рошпіт. В принципі, обидва варди мають право на життя. Е, мабуть, лівий цікавіше, бо бачить більшу територію для рошпіта потенційного. Але anyway, я не думаю, що колись ці варди зможуть довардитись. Це просто треба знати сто відсотків, що тут є вард. Але якщо вардити їх з цієї точки, то ніхто ніколи не дізнається, що вони там стоять. Далі, також непоганий вард е, на цьому міні-хайграунді. Знову ж таки заважає дерево, треба сокирка, по тангусам не дістаємо. Е, дає непоганий vision на рошпіт, непоганий vision дає на руну також. Знову ж таки, під перетяжку мідера і так далі. Купу інфи дуже багато дає, показує майже всю річку, також е, показує сходи перед трійкою. Е, з мінусів цього варда, мабуть, те, що він не показує цей хайграунд. В принципі, можна ставити ось такий вард на цей хайграунд. Якщо зробити дерево, в принципі, вард буде показувати ще більше vision а. Майже захоплює руну, до речі. Тому тут можете робити як вам зручніше, але все одно. Вард непоганий і один, і другий. Далі перемістимося до нашої трійки. Тут прибрали гору, яка була біля нашої трійки, так само як прибрали гору біля ворожої трійки. Тут, в принципі, зараз вардити ворожу трійку дуже тяжко, тому що, в принципі, будь-які обс, які ви хочете тут поставити, де вардиться будь-якою однією сентрою цю точку. Єдиний цікавий vision можна було б поставити ось на оцій от горі. Так само показує трішечку рошпіт, навіть без дерева рубання. Показує, в принципі, перетяжку потенційну від мідера. Є проблема цього варду в тому, що він не показує перетяжку або якийсь vision на потаємну крамницю, не показує трійку. Але anyway, довардити дуже важко такий вард, показує інфу непогано в цілому, половину річки. Тому, в принципі, я думаю, інколи можна користуватись. Далі перейдемо до вардів з dire сторони. Є ось така невеличка гора. Так само є один непоганий вард ось в цій точці. Проблема його в тому, що якщо тут буде стояти сентряк, то, в принципі, з цього хайграунда цей вард буде видно. Також є непогана точка ось тут. Знову ж таки, тангус не допомагає, треба сокира. Гарний вард, так само показує половину річки, дає інфу на руну, показує повністю рошпіт, можете користуватись таким вардом теж. Далі перейдемо на річку. Тут в цілому дуже велика територія, де можна ставити варди. В принципі, можна ставити будь-де, будь-що, будь-коли. Е, зняти тут vision майже неможливо, мені здається. Для того, щоб знайти на цій території обси, треба, мені здається, просто на всій річці поставити sentry, і не факт, що вам це допоможе. Які цікаві обси можна використовувати на річці? В принципі, мені здається, єдині е, цікаві варди на річці можуть бути, це ті, які показують потенційний фарм ворожих керрі. Тобто цікавими вардами можуть бути ті, які одразу показують два кемпа. Один вард — це ось такий, який показує еншентів і ось цих от нових зябриків. Непоганий vision є на хайграунді ось цьому, показує дуже велику територію річки, показує ось цей кемп, річечку захоплює, майже дістає до ось цього кемпа. І також потенційно непоганий обс може бути приблизно ось тут. Так само показує кемп, який можуть фармити. Є невеличкий vision на кемп, тому я думаю, можна буде на цьому варді бачити, як е, якийсь корів до нього підходить. Тому я думаю, в цілому опцій тут не дуже багато. Я думаю, три точки з найцікавіших — це найоптимальніший варіант, який тут може бути. Тепер перейдемо за річку Дайр. Цікаву опцію в новому патчі прибрала можливість ставити вард на ось цей хайграунд. Хто пам'ятає, тут був невеличкий кемп, який, е, от хайграунд, який постійно довардився. Е, інколи ставили люди на ось цей хайграунд вард, тепер цю можливість прибрали. Тому, знову ж таки, потенційно непогані варди, які можна ставити в цьому лісі. Можливо, ось такий обс, так само показує один кемп, показує другий кемп. Можна поставити ось такий вард тут, показує досить велику територію, показує потенційну перетяжку на кемп, або з нього на якийсь більш дальній кемп. Також е, є дерево, знову таки, тангусом не дістаємо, е, допомога сокирка. Ось такий вард непоганий, показує дуже велику територію на цій річці. Тут, в принципі, якщо є можливість зробити це дерево і поставити вард, то інфи він буде давати більш ніж достатньо. Також непоганий може бути обс ось тут на річці, захоплює два кемпа, е, показує знову перетяжки ворожих корів. Е, можна спробувати поставити vision тут на гайграунді, він буде показувати ось цю невеличку територію біля тавера верхнього, але, в принципі, тут можете робити так, як вам зручніше.
Далі територія біля гейтів. Тут мало простору для того, щоб розгулятись. Єдиний адекватний е, вард, який я бачу, це ось тут, який показує gate, показує торментора, частково показує лінію. Е, непоганий вард для того, щоб поставити його за Dire, для того, щоб бачити потенційну перетяжку від ворожого саппорту на вас. Більш цікаву опцію я тут не бачу, тому можете користуватися цим вардом. Тепер Radiant Tormentor. Тут, в принципі, аналогічна ситуація. Вард на сходинку, так само показує Торментора, так само показує gate, частково показує лінію. В принципі, аналогічний цьому варду за Dire. Далі ось ці невеличкі бокові ліси. Їх проблема заключається в тому, що тут, в принципі, одним-двома сентрями вардиться абсолютно все, що тут потенційно можна поставити. Цікавих вардів, які я міг би тут зазначити, це ось це непоганий вард в кемп зліва від дерева. Трішечки дає vision, показує потенційно кори, які тут можуть фармити. І також ось ця гора ось тут. В цілому, ось цей вард може бути потенційно непоганим. Не дуже часто сюди люди ставлять вард, не дуже його часто девардять. Але anyway, тут, в принципі, якщо навіть ви захочете поставити ось в цей кемп вард, то навіть особисто я в кожній грі ставлю сюди сентряк, який потенційно може показувати весь ліс, показувати tower. Тому, в принципі, тут з цим обсом дуже сильно не розгуляєшся. Тим обсом, мені здається, опцій трішки більше. Цей обс, мені здається, більше підходить для того, щоб вардити його під віздомку нову, якраз під сьому хвилину. Тому тут, в принципі, більше сказати немає чого. Тут дуже легко все девардиться, тут опцій не дуже багато. Тепер Dire ліс. Є ось ця гора, така сама, як була в минулому патчі. Показує, в принципі, full vision на цей ліс, девардиться дуже просто, можна поставити, але дуже швидко знімуть. Також непогана точка для варда може бути ось тут. Показує кемп, показує перетяжку під, під цей великий кемп, показує Vision на Tower. Зі свого досвіду скажу, що цей вард може простояти навіть, можливо, full duration. Я сюди особисто жодного разу sentry не ставив, жодного разу не чекав, не так багато зіграв, але все одно не найочевидніша точка, яка може бути. В принципі, я думаю, поки що, поки люди не сильно роздуплились в плані точок нових, тому я думаю, можна поки користуватись. І так, поїхали трійки. Тут так само, як я вже казав, прибрали гору, тому залишається на трійці одна гора. Е, можете ставити, але якщо ви хочете ставити сюди вард, його треба завжди дефати, завжди тут грати, стояти, чекати, поки хтось буде підніматися на ground. Девардиться дуже просто, як тільки хтось сюди зайде, тому, в принципі, так. Більше точок, які можна було б з цікавих поставити трійці, не бачу. Єдиний вард, який я побачив, потенційно непоганий, може бути, якщо зробити ось це дерево над кемпом. Непоганий вард може бути, який показує е, кемп і річку, але проблема його заключається в тому, що будь-який герой, який сюди підійде, одразу побачить, що тут немає дерева, і може теоретично здогадатися, що тут стоїть вард. Далі трійка Dire, тут така сама ситуація, як і з Radiant трійкою. Забрали гору, яка до цього давала vision на руну, давала vision на річку. З цікавих вардів, які тут можна поставити, отакий. Дає так само vision на Рошпіт, можна використовувати, якщо ви граєте за Dire. В принципі, можна використовувати і за Radiant, але для Dire Де для девардінгу він буде простіший. За Radiant не так легко піднятися на ворожу територію і зняти вард потенційний. Також залишилась така сама гора для вардінгу ось тут. Є потенційно непогані точки ось тут в деревах, можливо, якихось. Е, можна спробувати заховати якийсь цікавий вард, але проблема заключається в тому, що одним сентряком, в принципі, кожен потенційний вард, який буде ставитись в цьому лісі невеличкому, буде девардитися. Можна пробувати ставити так само Vision Star ось тут. Так само буде непогано показувати переміщення е, біля тавера, буде показувати перетяжки в трійку, е, трішки захоплює вочер і так далі. Тому тут, в принципі, так само дуже сильно не розваляєшся на цій території. Далі перейдемо в ліс Dire. З потенційно непоганих вардів можна подивитись на ось цей. Так само частково захоплює ліс, частково показує vision на річку, трішки захоплює рошпіт. Можна, в принципі, використовувати, але дає не так багато інформації, як міг би, як будь-який дефолтний вард, який ви можете просто поставити в лісі. Також непогана точка для варду може бути ось тут, так само, як я вже і казав, сокира. Непоганий vision дає, показує переміщення на ось цей ліс, покаже переміщення на mid від кемпа, трішки захоплює кемп, показує річку частково. Можна також юзати. Далі є ось така гора, за яку, мені здається, всі будуть битися в цій грі взагалі, бо це, по суті, єдиний vision з таким хайграундом, який присутній в цьому лісі. В принципі, можете ставити сюди вард, але я б не рекомендував. Від цього хайграунда як би я відштовхувався. Дивимося sentry, приблизно до куди він дістає, і просто ставимо потенційно варди, які можна ставити навколо vision а, ну, навколо ренджі сентря, який, в принципі, тут є. Тобто sentry дістає, якщо подивитись зверху, ось приблизно сюди. Тобто можна поставити оп сюди. Дає так само vision на кемп, показує трішки анчів, показує лінію, можна юзати, можна юзати. Справа приблизно дістає до сюди, можна юзати, показує лінію зверху знизу, показує ліс, вихід на кемп і так далі. Дивимось знизу. Можна ставити вард сюди, можна ставити вард сюди, так само показує перетяжки, показує vision на кемпи. Я б цей хайграунд, мабуть, не юзав, а просто юзав би територію, яка знаходиться навколо нього. Чи легко девардити ці варди? Да, легко. Я думаю, сенсу в вардах навколо цього хайграунда більше, ніж в тому, щоб просто тикнути сюди вард і тратити його десь через хвилину. Далі ліс Radiant. На хайграунді єдиний цікавий вард, який можна теоретично трішечки заховати, стоїть ось тут. Він так само показує vision біля кемпа, показує річку, показує територію біля баунті, трішки показує теоретичну перетяжку на mid біля Т один. Тому можна інколи юзати, але так само девардиться, в принципі, дає інфу, нічим не відрізняється від будь-якого іншого варда, який можна поставити на цій території. Також в цілому тут, в принципі, дуже велика територія, куди можна ставити обси, так само, як і, в принципі, і за Dire ліс, і на території біля річки, е, знизу і зверху. Тут просто дуже велика територія, яку дуже важко девардити насправді. Тут просто можна десять центрів ткнуть і жодного варда не знайти теоретично. Тому тут, в принципі, можна ставити обс туди, куди вам треба, просто для інфи, яка вам в, ну, в конкретний момент потрібна, і сильно не думати.
Також цей high ground е, потенційно дає непоганий vision, дає vision ледь не до міда, показує два big кемпа, майже захоплює аншентів, майже захоплює bounty руну, непоганий вард, але так само дуже простий для девардінга, тому так само, як і за Dire, дивимось приблизно, куди дістає сентряк, можна ставити вард ось, ось такий непоганий сюди, можна також знизу подивитись, куди дістає вард, можна поставити вард ось сюди. Обидва варда будуть непогані, так само будуть показувати vision, е, якщо хтось іде з міда на сторону річки, можна поставити його вище, буде видно перетяжки між таверами. Якщо знизу поставити, так само показує vision на кемп, показує vision біля Т два. Е, сам особисто ставив обидва варди поряд, е, і вони full duration простояли, давали дуже багато інфи. Нагору вирішив не ставити, бо мені здається, це дуже сильно очевидна точка. Також ледь не забув сказати, хто пам'ятає, ось тут за Radiant була невеличка територія для того, щоб поставити вард, який давав vision на ось цей highground. Зараз цю можливість прибрали. По-перше, тут поставили дерево. По-друге, навіть якщо зробити дерево, все одно тут точка для вардінгу закрита. Ви можете ставити vision ось тут на хайграунді і не паритись сильно. Ну і в цілому це всі такі фішечні, напівфішечні варди. Пройде тиждень-два, я думаю, більшість цих вардів стане плюс-мінус дефолтом, але все одно, поки є можливість, користуйтесь. Можливо, я щось забув, можете написати внизу в коментарях. Ну і в цілому це все, що я вам можу поки що розказати. Всі розуміють, що це тільки маленький відсоток від того, що можна використовувати на новій мапі, але спробував показати основні точки, які я особисто юзаю. Якщо у вас залишились питання, можете обов'язково задавати мені на стрімі. Я тут граю в доту, спілкуюсь з чатом, трішечки горю час від часу, трішечки крінжую, тому можете заходити, буду радий бачити. Всіх цьому в пузіку, ба-ба.